Вони ще зовсім юні, але вже переймаються проблемою миру в Україні та в усьому світі. Тому з неабиякою відповідальністю пишуть побажання своїм ровесникам з Литви на паперових голубах миру.
Щоб у всьому світі був мир, щоб була радість, щастя по всьому світі, звичайно. Щоб над нами, над нашою головою було мирне небо, щоб люди намагалися якнайшвидше створити, щоб у світі був якнайкраще, щоб найшвидше був мир і щоб ми жили в мирі, і щоб з нами було все гаразд.
Щоб ніхто не сварився, щоб нічого не рушило, всі були друзі по світу.
Міський голова Калуша Ігор Матвійчук переконаний, міжнародний соціальний проект «Діти за мир в усьому світі» принесе свої результати, адже не дослухатись до дітей просто неможливо.
До дітей не можна не дослухатися, і в першу чергу політикам. Акція дуже хороша, мені здається, дієвою.
Дитячими устами говорить істина, а діти з усіх куточків світу прагнуть єдиного – жити у мирі, любові та злагоді. За цей час проект «Діти за мир в усьому світі» презентували в Угорщині, Румунії, Болгарії, Чехії, Словаччині, Австрії, Сербії, Словенії, Естонії та Хорватії. А вже 1 червня 2016 року в Києві планується встановлення рекорду Гіннеса по масштабності – найбільша карта Європи, створена руками дітей заради миру в усьому світі. Крім цього, у рамках проекту відбувається одноіменний флешмоб, до якого може приєднатись кожен. Для цього потрібно видрукувати спеціальний лист із надписом «Діти за мир в усьому світі» та зробити фото разом із дітьми. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.